Добре.
Усіх вітаю на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Микола Григорович Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України в дві тисячі п'ятому — десятих роках, генерал армії України. Микола Григорович, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Сейчас, коментуйте цю розмову і ставте нам вподобайки. Микола Григорович, звісно, хочеться з вами обговорити пакет допомоги, який проголосували в Сполучених Штатах Америки для України, на що це вплине, що це нам дасть, про всі перспективи, які ми отримаємо разом з цим документом. Ну і, власне, якщо трохи заглибитись, то дійсно Палата представників США понад, після понад піврічного блокування військової і фінансової допомоги для України все ж таки схвалила такий потрібний Києву законодавчий пакет майже на шістдесят один мільярд доларів. Саме оборонні видатки складають сорок дев'ять і дев'ять мільярдів, двадцять три і два з них мільярди – це на поповнення товарів оборонного призначення та послуг, наданих Україні, одинадцять і три мільярди – це поточні американські операції в регіоні, тринадцять і вісім мільярдів – закупівля сучасних оборонних систем, товарів та послуг, ще дев'ять і п'ять мільярдів передбачені на економічні, економічну допомогу Україні. Чи є шанс стабілізувати нині ситуацію на фронті та, власне, перехопити навіть ініціативу?
Рішення е, Конгресу США щодо виділення допомоги має стратегічне значення для України. Ми е, довгий час якраз е, очікували, але і проводили активну роботу із представниками е, республіканського крила, яке не погоджувалося на підтримання такого е, проекту, але активна робота із представниками партії, прихильниками Трампа, іншими альтернативними е, якраз потужними групами впливу, це і Буші, це Бейкери, інші, які е, мають системне бачення підтримки України, якраз дозволило все-таки перемогти внутрішні політичні розбірки і вийти на стратегічний пакет підтримки не тільки України, але й в цілому е, країн демократії. І це ми говоримо е, як один із форматів потужної підтримки в нас в період війни, військових операцій, от, але і з іншого боку це і захист е, країн НАТО, тому що основні стратегічні питання щодо подолання агресії вирішуються на полі бою в Україні. І надаючи допомогу, це американці, європейці, якраз в першу чергу відслідковують і свої інтереси, щоб дійсно війна не мала глобального характеру, щоб е, Росія не розпочала і подальші кроки ескалації щодо країн НАТО, Європейського Союзу і в перспективі США. Тому основна була теза і для американських колег, особливо для республіканців, ну і зрозуміло для європейців, це ми спільно відстоїмо інтереси демократії, вільного світу, але й конкретних країн, і України, і США, і європейських е, якраз партнерів. Тому якраз ця теза була положена в основу і домовленостей і перспектив виділення цієї допомоги. Вона має, відповідно, декілька аспектів. В першу чергу, зрозуміло, це військовий формат, який забезпечує поставку високоточного озброєння. Це навіть чітко визначили в законі, це ракети ATACMS, але дальнього радіусу дій за триста метрів. Ми фактично можемо контролювати і Кримський півострів вогневими засобами, і всі території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області. Зрозуміло, що є домовленість, що ці засоби не будуть використовуватися проти України, проти Росії на території Росії, але всі території окуповані ворогом, це будуть законні цілі. А в першу чергу стратегічні об'єкти – це аеродроми, це пускові установки різних типів ракет, ну, наприклад, «Тріумф», як неодноразово наносив удари, це, відповідно, склади боєприпасів, центри керування, штаби, радіолокаційні системи. Ми перейдемо до нової моделі війни, знищуючи глибоко стратегічні об'єкти Російської Федерації на окупованих територіях, а нашими засобами, це безпілотники і наші вже е, ракети малої раді і середньої радіусу дії будуть на території Російської Федерації. Тому поряд з е, стратегічними можливостями ми отримаємо відповідно додатково системи «Patriot» і особливо е, боєприпаси, ракети для них. Е, дуже потужна е, е, така лінійка, це керованих авіаційних бомб, краще каби. Вони більш ефективніші, ніж російські, більш точні, більш е, потужніші і е, мають більше радіус дій. Це змінить е, взагалі е, архітектуру подій, наприклад, як було раніше на Авдіївському напрямку, ми там програвали, тому що Росія мала переваги. А тепер ми можемо переваги мати і на Бахмутському напрямку, на Новопавлівському, де ми сьогодні говоримо дуже гаряче, на напрямку Вугледар, Запорізький напрямок, і не допустити, можливо, операції стратегічного на Харків, де ворог давно виношує такі плани. Ну і зрозуміло, це велика кількість боєприпасів. Ми говоримо про мільйони, які має поставити е, США в цьому пакеті за рік. Це дуже великий боєприбуток до тих інших видів боєприпасів, які поставляють країни Європи, закупаємо на зовнішніх ринках і виробляє наш військово-промисловий комплекс. Це в загальному пакеті це буде декілька мільйонів. Радіолокаційним моделям, які створюють електронні щити поряд з системою П П О, Patriot, наприклад, Скальп-Ті французьких, також ми говоримо Айріси, інші системи. Але якщо ми створимо ще додатково другу модель перекриття, в першу чергу, ворогу можливості наносити ракетні удари балістикою, крилатими ракетами, гелікоптерами різних типів і, зрозуміло, безпілотниками, це, зрозуміло, це електронна модель, яка буде дозволяти е, ставити такі екрани, які не будуть е, давати можливість відповідно наносити прицільні удари, а нейтралізовувати ці всі військові ракетні е, системи, е, шахеди, наприклад, ще на підльотах або на територіях, де ворог, відповідно, має свої ресурси, вони будуть падати на них. Тобто ще одна е, система, яка має сьогодні значення для нас як е, вищий технічний рівень, це п'ятого покоління. Це не те, що Росія сьогодні має репи, які перекривають наші безпілотники, це більш ефективні системи. Ну, зрозуміло, системи е, е, розмінування, бронетанкові, відповідно, е, різні структури, і включаючи ще Бредлі додатково, можливо, в перспективі танки. Тобто ми маємо цілу лінійку. Але частина буде за рахунок компенсацій е, виділення коштів е, Пентагону, а вони виділяють своїх запасів оці види озброєння, про які ми сказали, а самі будуть е, відповідно озброїтися більш потужно новітньою технікою, тому і США має тут великі перспективи і задіяння В П К свого, і отримання коштів з бюджету, про що особливо акцентують республіканці, які голосували за цей пакет, і це дозволить, відповідно, створити таку лінійку оновлення е, видів озброєння в США і, зрозуміло, поставку високоточних видів е, також високого класу Україні. Якраз такий формат, він взаємовигідний навіть в фінансово-економічному форматі.
Микола Григорович, хотіла, аби ви прокоментували інформацію видання Bloomberg. Вони говорять, аналітики їм розповіли про те, що нова допомога Сполучених Штатів, вона дасть Україні перепочинок, але цього недостатньо, власне, для наступу. Як ви думаєте, що ще нам потрібно для того, аби все ж таки перейти від а, позиції захисту в наступ? І є ще один а, момент, це те, що допомогу передали Україні із запізненням, оскільки ми п'ять, майже півроку чекали на те, щоб ухвалили допомогу у Штатах. І, власне, за цей час як Росія змогла укріпитися, як ворог зміг укріпити свої рубежі?
В першу чергу ворог поповнив свої ресурси для наступальних операцій. Це ми говоримо шість напрямків. Дійсно, це Часов Яр, Бахмут, це Новопавлівка, сьогодні ми говоримо Мар'їнка, Вугледар, Авдіївський напрямок в цілому, якщо ми говоримо про цей сектор. Намагання зараз створити нове групування на Харківському напрямку, це Куп'янськ, Сватово, Кремінна, але сьогодні ще там поки пауза, йде накопичення. І, зрозуміло, посилити свої позиції на Запорізькому напрямку, просунутися напря-, якраз сектор Роботіно, який вже рухатися до Запоріжжя, це є стратегічна мета, ну і нейтралізувати наш десант в Херсонській області. Оце якраз ті сектори, де вони сьогодні піджимають. На ряду напрямків, наприклад, Часів Яр, там біля Авдіївки, біля е, Вугледара мають окремі тактичні успіхи, а навіть, як я сказав, незначні, це декілька сот метрів до кілометрів, які вони дійсно долають за рахунок е, потужного, потужних переваг озброєння і особливо боєприпасів різних типів. Ну, зрозуміло, це каби, це літаки, це ракетні системи, це безпілотники, які вони виробляють дуже велику кількість. Що можна протиставити? Це вони використовують якраз короткий цей період, передбачають, що місяць-півтора в них ще є лаг часу для таких дій.
Я прямо скажу, що в даний момент вже цього запасу немає. Ми освоїли якраз ті стратегічні плани, які дійсно Росія має щодо наступу по цих напрямках. Ми формуємо зараз укріп райони і фактично не даємо просунутися навіть біля Часового Яру, про що <clears throat> вже неодноразово давали вказівку сам Путін захопити цей населений пункт як стратегічний пункт для наступу на Константиновку, Краматорськ і е, Славянськ. І, зрозуміло, це не виходить. Але вже поступово розпочались програми поставки озброєння за рахунок закупок. Ми вже говоримо про те, що чеський варіант на півмільйона штук різних типів, радянських і натовських. Е, другий етап – це ще до восьмисот тисяч. Ну і Прибалтійські республіки виступять з ініціативою, це двадцять країн щодо закупівлі ще більше мільйона штук різних боєприпасів. Поряд з цим Німеччина велику лінійку і е, не тільки систем П П О, а й бронетанкової техніки, відремонтовано леопарди нові, е, порівняно, які вони не ті, що поставляли, йде ремонт, а ті, які були в запасниках, вони їх оновили, направляють нам. Точно так же французи, вони лідери в нас е, по артилерії, і в першу чергу це артилерійські системи, дальнобійні, САУ, е, відповідно снаряди до них. Це країни Скандинавії, які ряд країн передав прямо всю артилерію, як, наприклад, Данія, що є в країні. Відповідно, нові ініціативи в семи країн якраз поясу скандинавського надають і озброєння, техніку, боєприпаси, Б Т Р, Б М П і, зрозуміло, протиповітряні системи. Оце сьогодні та лінійка, яка забезпечує другий ешелон. Ну, третій ешелон, те, що ми говоримо, це закупівля не тільки чехами і іншими країнами, але і Україною. Ми потужні гравці на ринку військово-технічного співробітництва. Це ще одна наша тема поповнення. Ну і, зрозуміло, наш В П К. Це дрони, це ракети середньої і малої дальності. Вже ми говоримо про дві з половиною тисячі кілометрів, дехто вже говорить до трьох, наносити удари по території Росії, там, де стратегічні об'єкти різних типів і аеродроми, пускові установки, склади боєприпасів, концентрація, наприклад, особливо визначальних радіолокаційних систем, які наводять на наші території різні типи ракет або літальних апаратів. Тобто ми сьогодні йдемо по наростаючій. І сьогодні ворог намагається найближчі ці тижні все-таки зрушити наш фронт і рухатися далі. Перспектив стратегічних немає, прямо скажу. Але у нас що треба зробити? Оце концентрація всіх програм європейських, американських, закупівля зовнішня, наше В П К і саме головне, це нова стратегія ведення війни, не тільки оборона нижчих резервів, а проведення підготовка стратегічно наступальних операцій, нестандартно, неочікувано для ворога. Це перспектива на наступні півроку, не ці, а слідуючі, десь з літа і далі. Я думаю, що для цього є, я по всім параметрам скажу, і умови для оснащення озброєння і боєприпасами наших військ, включаючи новітнє по цим всім програмам. Є зараз стратегія, яка виробляється для ведення війни активним форматом, не тільки оборона, про що всі говорять, от оборона, да, це важливо, але контрудари, а в перспективі стратегічної наступальної операції – це наш час. Ми повинні так діяти. Не тільки давати ворогу можливості атакувати, безперервно атакувати. Ми повинні готувати і удари з флангів, з тилів, комплексні удари в глибокі тили, оцими ж потужними ракетами на триста кілометрів. От удари безпілотниками по всій інфраструктурі ворога в Росії і в Україні, середній фронт, вісімдесят кілометрів, це і Хаймерси, М двісті сімдесят, і інші системи, які б'ють е, дальнобійно по всім резервам, які рухаються до фронту. Ну і, зрозуміло, сам фронт, оце основна частина. Тут і удари із флангів, з тилів, і неочікувано з фронтів. От, але це підготовлені системи, це сьогодні розробляє Генштаб, і я думаю, вони виходять на цю парадигму десь е, липень, серпень, вересень цього року. Не десь там роками пізніше, як говорить Інститут вивчення війни або ряд наших колег військових. Нам сьогодні часу немає. Тому швидко освоєння програм, які ми говорили, освоєння нової стратегії і потужно далі працювати на звільнення наших територій.
Як ви думаєте, як ця допомога, яку вже підтримали і мають ще остаточно підтримати в Сенаті Сполучених Штатах, буде йти до України? І, власне, це ми говоримо про тижні, про місяці, на ваш погляд, там, здається, сорок п'ять днів термін відводиться на те, щоб пере, пере, надіслати допомогу Україні. Власне, чи це може бути швидше, враховуючи, що багато озброєння, воно перебуває в інших країнах НАТО, зокрема в Європі, навіть чула про Німеччину. І як цим часом, поки ми чекаємо на остаточне рішення і на те, на поставки, власне, зброї, може скористуватися ворог?
Е, ну, в першу чергу, завтра Сенат повинен проголосувати якраз уже цей пакет кінцево, і я думаю, що завтра вже підпише президент Байден.
Да.
Це буде швидко. Але вже декілька місяців, так ми вже можемо розшифрувати, тому що повідомлення офіційно було, е, е, Пентагон і країни НАТО допомогу, ну, перше, чергу, зрозуміло, США, яка знаходиться в, на території е, якраз Європейського Союзу.
Мгм.
Ми знаємо, що там є склади, там є військові командування, центральне військове командування США і НАТО, там іде концентрація всіх цих засобів. Вони вже готувалися, що все ж таки пакет буде проголосований. Тому перші поставки і навіть атакамси ми передбачаємо до кінця цього тижня, початок майбутнього тижня. Це вже перше буде потужне підсилення. І великий лаг часу, про який ми говоримо, що ворог скористається, не буде, тому що найближчий тиждень-півтора о, о, ресурси підуть по всіх напрямках.
Мгм.
Боєприпаси вже йдуть більше прямо з Європи, а атакамси тим більше, їм треба десь п'ять-сім днів для поставки. І, відповідно, всі системи забезпечення, це перше для літаків наших сушок, це каби, е, також поставка тиждень-півтора, о, ну, зрозуміло, радіолокаційні системи, інші, це може бути е, декілька тижнів. Тобто ми передбачаємо, що за три шість тижнів ми отримаємо більше половини всіх ресурсів, які ми сьогодні визначили по цій програмі. Це буде потужна підтримка. А до цього часу розпрацьована система потужних захисних наших можливостей по всім шести стратегічним напрямкам. Передбачає інші формати нестандартних дій Росії, це нанесення, відповідно, і ракетних ударів, намагання наступальних операцій при концентрації військ, але для цього працює потужна розвідка, і стратегічна, і навіть космічна в плані переміщення військ, ну і військова, яка бачить фактично любі тактичні перегрупування або переміщення резервів. Наприклад, з Лимана до Часового Яра позавчора ми чітко фіксували, посилили там позиції. Точно так же в інших секторах. Тобто не помічено або якось неочікувано концентрувати величезні сили засоби Росія не зможе. А ми вже діємо дуже гнучко і альтернативно задіємо різні варіанти, як в плані оборони укріпрайонів, так, як я говорив, Сирське, нанесення контрударів. І в деякій мірі навіть просувалися ми вперед. Тобто ми витримуємо цю паузу е, потужно і мужньо. Це саме тяжче, що сьогодні робити. Але на підході ресурсу, я думаю, перше полегшення було за два тижні приблизно, ну і системне десь за місяць, коли ми дійсно матимемо всі ресурси вже повнокровно оборонятися. А вже три-чотири місяці – це вже перспектива нових е, операцій по контрударам і, я думаю, що по звільненню ряду регіонів України.
Ви вже коментували ситуацію навколо Часового Яру. Трохи докладніше хотілося б саме на цьому напрямку, на цій ділянці фронту. Інститут вивчення війни говорить про те, що російське військове командування, воно дуже серйозно ставиться до завдання захопити, окупувати Часів Яр. Як говорять, так само, що російським військам вже вдалося закріпитися в районі Богданівки, куди вони перекинули значну матеріальну базу і вже встановили добре підготовлені оборонні позиції. Таким чином, є інформація, що окупанти можуть спробувати використати Богданівку, щоб оточити Часів Яр з півночі і захопити Іва, Іванівське на південний схід від Часового Яру, ну, щоб, власне, загрожувати самому місту Часів Яр вже з півдня. І ви самі сказали про те, чому для них це так важливо. Ви казали, з військової точки зору, панівна висота, вихід на інші міста України на тому напрямку, Костянтинівка, там Краматорськ. Пане Миколо, а от момент політичний. Пам'ятаєте, раніше і пан Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, сказав про те, що Путін дав вказівку захопити місто до дев'ятого травня. Як ви думаєте, навіщо це їм? Щоб підняти моральний дух? З цим є проблема, очевидно.
Е, в першу чергу Путін орієнтувався навіть перед вибором, виборчу кампанію мати якийсь результат. Тоді був об'єкт Авдіївка. Вони його дійсно взяли, але з величезним запізненням, тому що було вісім термінів установлено безпосередньо Путіном захопити Авдіївку. Там загубили біля шістдесяти тисяч вояків, Дійсно війшли, ми зберегли свої ресурси, але за рахунок дефіциту якраз і наших ракетних систем, боєприпасів різних типів, ну і, зрозуміло, передової техніки. Це дійсно об'єктивно, але величезні втрати, через величезні якраз втрати і військової техніки, і озброєння, особливо живої сили ворога. Тому Часів Яр такий же символ, вже інший формат, це вже дев'яте травня, про який ми говоримо. Тому вони прямо взяти не можуть, ми займаємо стратегічно вигідні позиції і, мало того, підсилюємо постійно наших вояків там. А от якраз обійти з різних сторін, як ми говоримо, із півдня, із півночі, от і намагаються е, утюжити цей Часів Яр, як Авдіївку, різними способами, і е, кабами, різними ракетними системами, артилерії, артилерії, тому що вона б'є тридцять-сорок кілометрів, тобто на відстані. Фактично ця е, активна діяльність ведеться. Нам там дуже тяжко, але е, і Сирський, і інші е, командуючі на місцях визначили їх перспективи, бачать, де ворог намагається просунутися, включаючи Богданівку. Там можуть бути якраз такі коридори, де ми можемо наносити контрудари з флангів їх, де вони будуть рухатися до Часового Яру, або неочікувано в інших секторах. Тобто це не буде прямолінійного захоплення, наприклад, Часового Яру. Це будуть, вони намагаються обійти його, а ми будемо відповідно діяти не тільки в плані фронтальних захистів, але й тилових, і, можливо, е- якраз з різних боків для того, щоб нанести потужні удари і знецінити їхні, так сказати, угрупування, які будуть намагатися оточити Часів Яр повністю. Тобто бій ще буде потужний. Я думаю, що з перемінними поки успіхами цими днями, але е, при підсиленні е, можливості те, що ми отримаємо з Заходу, е, ми зможемо реалізувати якраз ці загрози захоплення Часового Яру. Тут якраз е, уже гра йде на дні. Тому чим швидше ми отримаємо можливість е, новітнього озброєння техніки, особливо боєприпасів, тим швидше ми знімемо цю загрозу по Часовому Яру. Я думаю, що перспектива сьогодні не захоплення, утримати Часів Яр є. І ворог це розуміє, тому поспішає. От якраз найближчі дні буде момент істини. Хто вистоїть? Ми рахуємо, і наші командири, я спілкувався позавчора, позапозавчора, говорять, що ми тримаємо Часів Яр і його ніколи не здамо.
Так, Микола Григорович, а от стосовно морального духу окупантів і стосовно якості їхньої техніки, яка ситуація з цим?
Ну, в першу чергу, окупанти постійно затрачають величезні ресурси в плані атак. Вони переходять комбіновані, відповідно, і невеликими групами, і бронетехніку задіють, і артилерійські системи, і каби.
Угу.
Відповідно, це такий тотальний формат, особливо біля Часового Яру в інших місцях. Але величезні втрати. Ми реально бачимо до дев'ятисот з чимось, до тисячі кожен день. Це потужно підриває дух вояків. Вони часто йдуть або під тиском силового, так сказати, застосування, тобто заградзагони, Або їх стимулюють різними типами стимуляторів, для того, щоб вони не мали відповідно боязні і йшли в атаки, але гинуть, гинуть, гинуть. Але це вже е, діє морально на всю палітру військовиків Російської Федерації. Вони розуміють, що е, участь в таких тяжких, складних операціях – це вже фактично смерть. Тому в даний момент е, рівень якраз і духу падає, навіть під тиском військовиків частина або відмовляється проводити атаки безпосередньо там, де прямі зіткнення йдуть, де наші потужні удари наносяться, намагаються маневрувати, але е, ворог підбирає все нових, нових, підбирає особливо в таких точках спецнази, е, більш підготовлені війська, наприклад, повітряно-десантні, е, десантно-штурмові, які е, діють більш активно, більш ефективно, от, і, але е, в будь-якій ситуації вони гинуть. Тому це вичерпний ресурс. І я думаю, що такого формату великого ресурсу немає. Тим більше це не під, піднімає дух, при тому, що ми тримаємо позиції. В той же час і в яр. Вони б хотіли, щоб це дійсно був якийсь е, зміна е, буквально ну, такого бойового духу російських агресивних представників, але нема результату, тільки є втрати, а це ще більше знецінення їхні зусилля щодо ведення наступальних операцій.
Да. Микола Григорович, ще ем, хотіла з вами обговорити інтерв'ю Кирила Буданова, власне, декілька заяв в інтерв'ю бі бі сі. Журналісти в нього запитали у е, керівника української розвідки, власне, про те, чи може завершитися війна е, як така, оскільки ворог, е, наш сусід, він, на жаль, швидше за все нікуди не дінеться, але, можливо, у вас інша думка. Е, тим не менше, і, власне, що говорить на це Кирило Буданов? Цей конфлікт перманентно буде з'являтися, затихати, знову з'являтися і так далі. Подивіться на нашу історію. Ми з Російською Федерацією, Російською імперією, Московським царством і тому подібне. Все життя то миримося, то воюємо. Ми не можемо змінити хід історії в майбутньому. Микола Григорович, а яке ваше бачення майбутнього, власне? Ми маємо бути таким, як Ізраїль, і бути готовим до будь-яких атак, нападу з боку ворога? Чи, власне, до чого це все йде, на ваш погляд?
Ну, ми не повинні користуватися якимось історичними паралелями або фатумом. Ми можемо просто, да, оцінювати, що було в ситуації, але формувати нову стратегію безпеки нашої держави. В першу чергу це сильна економіка, потужне суспільство об'єднане, потужна В П К і потужна професійна армія. Це базовий сегмент. Зрозуміло, другий – це архітектура міжнародної безпеки. Це перша черга країни НАТО і Європейського Союзу, але ми повинні вийти на нові стратегічні угоди в світі, тому що навіть приймаючи хороші гарантії з боку країн НАТО, ми завжди матимемо проблему з Росією, Можливо, з іншими союзниками, включаючи і такі ж, як і Іран, ну, в деякій мірі Китай. Тобто не, треба вийти якраз на такі моделі, які забезпечують нові умови життя світових е, лідерів, ну, і ну, народів в першу чергу, але це угоди, про які ми говорили. Умовно, Хельсінські угоди два, які повинні формувати нову архітектуру безпеки без воєн. Для цього дійсно треба вийти на модель миру з е, чітко відтворенням суверенітету України інших країн. Це перша складова, але вона буде вирішена в Україні за рахунок перемог на фронті. Без цього нічого не буде. З іншого боку, це нейтралізація агресивних режимів, типу російських, і переформатування, можливо, або е, більш демократичних структури, або все-таки е, десь, можливо, навіть дестабілізаційні процеси приведуть до розпадів. Тобто без таких системних зрушень в плані перемоги над агресором не буде нової архітектури безпеки. Тому що Росія сьогодні є основним лідером в агресивних діях проти країн демократії, тому, е, зрозуміло, цей режим повинен впасти. Повинні прийти нові люди в Росії, які розуміють, що була допущена системні прорахунки, стратегії і взагалі в історичному форматі, в юридичному і тим більше військовому, які привели до системних втрат і злочинів на території держави Україна, але і величезні втрати і злочини проти самого народу Росії. Оце якраз той формат, який повинен забезпечити перспективу стабільності, а не чекати, що там Росія ще раз нападе і тому подібне. Треба створювати ті передумови міжнародні і в самій Росії, які будуть не допускати таких війн і таких загроз. Але це велика робота на фронті сьогодні, а в перспективі на міжнародному рівні з нашими партнерами і з непартнерами, такими як Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, багато інших країн, які погодяться на спільне право співжиття в світі без воєн і гарантій безпеки. В першу чергу недопущення ядерної війни і допущення великих або малих воєн на різних континентах.
Микола Григорович, чи є зараз підстави говорити про те, що режим Путіна, він перебуває під загрозою? І як ви думаєте, які події в Російській Федерації можуть, власне, спровокувати початок кінця для нього?
Потенційно режим Путіна знаходиться під загрозою, він це розуміє, тому що програш на театрі воєнних дій в Україні – це фактично е, провал режиму. І навіть після того, як він вибрався, це не спасе. Ми пам'ятаємо, коли в Росії розпочиналися масові бунти, вони зносили все. Е, оточення Путіна розуміє, що це неправомірна війна, ми знаємо точно, відносно саме близьке оточення, вони розуміли, що їх Путін куди втягнув. Але альтернатив в них не було. Або його підтримувати, або, відповідно, вони були нейтралізовані. Тому при ослабленні режиму, а це буде, коли дійсно ми бачимо перемоги на фронті і консолідована позиція всіх країн Заходу, в першу чергу, та і, і нейтралів, отут уже покажуть, що Путін прослабкий. Він не може не тільки перемогти на фронті, але не може тримати ситуацію під контролем Росії. Тут підніметься і оточення, опозиція, навіть ці фронти, про які ми говоримо, але вони переростуть в потужні структури, і це буде початок цього режиму, кінця цього режиму.
Але детонатором цього, ще раз підкреслюю, будуть стратегічні перемоги на півдні, в Криму, на сході нашої держави. А тоді вже питання стане відносно самого Путіна.
Микола Григорович, спасибі вам величезне за цю розмову. Микола Маломуж був з нами, друзі, на зв'язку, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — десятих роках, генерал армії України. Я думаю, що ця розмова точно заслуговує на лайк від вас. Підпишіться на ютуб канал Сейчас, якщо ви раптом пропустили. І, власне, коментуйте розмову. Ще раз закликаю вас до цього. Під цим відео чекаємо на ваші коментарі. Микола Григорович, дуже вам вдячна. Спасибі.
Дякую, всього доброго, успіхів нам.